Вітаю вас! Ви мрієте про незабутній відпочинок, щоб був гарний захід у море, ніжний пісочок, а також близько до найбільшого парку розваг у Туреччині The Land of the Legends. Вихід знайдено, і це курорт Белек. Його основний плюс в тому ще, що він розташований дуже близько до аеропорту, і дорога вас займе максимум 30 хвилин. Ви навіть не встигнете зрозуміти, що ви приїхали, а ви вже в готелі. І що ж я для вас підготувала? Ви собі можете уявити безкоштовний вхід в The Land of the Legends? І не один раз, а скільки ви собі побажаєте. І це все можливо завдяки преміальній концепції The Rixos Premium Belek. Цей готель надає безкоштовний трансфер, а також безкоштовний вхід до парку розваг, яким ви можете скористуватись стільки разів, скільки вам буде треба. Також готель Rixos – це про стиль, вишуканість та високий сервіс. Вам та вашій дитині ніколи не доведеться нудьгувати, адже в Rixos Premium Belek є Rixi Kids Club, де професійні аніматори займаються з дітьми освітніми та розважальними заходами, включаючи майстер-класи, ігри, спортивні активності. Також на території готелю знаходиться великий аквапарк Троя. Він дуже великий, вміщає в себе 15 гірок. Там можна займатися серфінгом і є лінива річка. Також поруч знаходиться, уявіть собі, дельфінарій. Дельфінарій знаходиться, де ви можете спостерігати неймовірні шоу з дельфінами, касатками і моржами. Також у готелі спеціально для діток розроблений дитячий ресторан. Там спеціальна обстановка, спеціальне меню для наймолодших і найвибагливіших гостей готелю. Окремо також вартує зазначити, що є окремий басейн для діток, яке забезпечує безпечне та веселе купання. А пляж і пісок просто нікого не залишать рівнодушним. Він настільки ніжний і м'якенький, захід у море надзвичайно пологий, що ви можете бути спокійні і спокійно відпочивати і насолоджуватись прекрасним турецьким сонечком. Я сподіваюсь, я вас переконала, і ваш відпочинок пройде в цьому надзвичайно вишуканому і клієнтоорієнтовному готелі. Ну що ж, чекаю вас, до зустрічі! Па-па!